Виховуємо в дітях доброту. Не треба навколо дитини розповсюджувати погані думки. Думати треба добре про кожну дитину. Наша добра думка – то її захист. Доброта – це єдиний одяг, який ніколи не старіє. Помиляються ті батьки, які думають, що доброта і чуйність – природжені почуття. Ні, це не так. Дитину потрібно вчити робити добро. Часто ми буваємо свідками незрозумілого факту. В хорошій працьовитій сім'ї, де батьки душі не чують у дітях, годують, одягають, пестять, діти іноді виростають байдужими і безсердечними. На перший погляд це здається парадоксальним. Але ніякого парадоксу тут немає. Так буває тому, що дитина знає лише радощі споживання, які не можуть самі собою розвинути почуття доброти і чуйності. Вони виникають тільки тоді, коли ми формуємо моральний досвід, тобто вправляємо дітей у добрих вчинках, прилучаємо їх до вищої людської радості, радості творення добра для інших людей. Тільки це безкорисливе і тому справді людське переживання є силою, що облагороджує юне серце. Які б моральні якості, шановні батьки, ви не хотіли виховувати у дітей, всі вони мають у своїй основі прекрасну людську властивість. Це відчуття того, що переживає інший не тільки у хвилини радості, а й у хвилини смутку, болю, самотності. Саме в цьому джерела доброти. Пам'ятайте, що виховання чуйності й доброти здійснюється перш за все у батьківському домі. Тепла, дружня атмосфера в сім'ї, уважне та турботливе ставлення її членів один до одного і до людей взагалі. Цілеспрямованість впливу батьків сприяють формуванню людини, яка готова робити добрі справи і цінувати добро, зроблене для неї. Сім головних принципів, яких слід обов'язково навчити дитину, аби вона виросла чуйною та доброю людиною. Треба відверто розмовляти з малюком та багато речей пояснювати. Навіщо бути добрим? Ось ці головні висловлювання про добро допоможуть навчити дитину по-справжньому стати чуйною і робити багато добрих справ. Перше. Добрі люди, наче сонце. Розкажіть дитині, що добра людина наче світиться від тепла та світа, наявного в ній всередині. Слід завжди намагатися бачити в людях це сонце. Тоді жити стане краще на світі. Друге. Добрі люди – це успішні люди. Поясніть дитині, що успіх людей на дев'яносто відсотків залежить від добрих справ, що вони робитимуть непомітно та не пишаючись ними.
Роблячи добро, людина наче лікує свою душу від жорстокості та безсердечності. Третє. Добрі люди не можуть чинити зло. Добро знешкоджує всі злі думки та погані наміри. Саме тому дитині, дитину слід спонукати робити добрі справи та спочатку пояснювати, навіщо це необхідно робити. Четверте. Добрі люди здатні змінювати інших на краще. Таких людей відчувають інші, до них тягнуться усі, з ними хочуть підтримувати зв'язок, адже вони випромінюють світ і тепло, позитивну енергію, від якої всім спокійно та затишно. Доброта здатна змінити жорстоких людей до невпізнання. П'яте. Добрі люди завжди говорять правду. Неправда має союз зі злом і жорстокістю. Люди, які брешуть, поступово перетворюються на нелюдів, а доброта не терпить неправду. Тому завжди правдива, але строга. Наприклад, якщо людина, побачивши чужу дитину на даху, не дозволила їй походити по самому краю та розповіла про це батькам, то вона зробила добру справу. Хоча сама дитина спочатку злитиметься та не зрозуміє всієї небезпеки. Шосте. Добрі люди – це щасливі люди. Чим більше людина робить добрих справ у своєму житті, тим сильніше наповнюється її серце чуйністю та милосердям. Доброта підносить, надихає та допомагає людині почуватися абсолютно щасливою. Сьоме. Добрі люди не можуть бути жорстокими до тварин. Добра людина вилікує птахові крило та нагодує бездомну собаку. Людей, які лупцюють тварин, не можна назвати добрими, навіть якщо вони роблять щось добре. Вони завжди шукатимуть з цього користь. Саме від батьків залежить виховання дитини. Тому давайте разом виховуємо покоління чуйних та добрих людей.